Друзі, всім привіт! Мене звати Люба і я рада вас вітати на своєму каналі. І це гороскоп для представників знаку КОЗЕРІГ на липень дві тисячі двадцять п'ятого року. Отже, козероги, давайте подивимося, що на вас чекає в липні місяці. А розпочнеться місяць з того, що четвертого липня планета Венера змінює знак і переходить в знак Близнюки. А це для вас шостий сектор гороскопу. Давайте розберемося, що таке планета Венера. Це планета, яка відповідає за красу, за гроші і за кохання. А шостий сектор гороскопу – це сектор, який відповідає за роботу, за нашу рутину, за наше здоров'я. І це все разом треба поєднати. Це означає, що <laughs> на вашій роботі будуть у вас доходи, будуть фінанси, буде прибуток. І це означає, що, що стосується теми здоров'я, то ви будете себе добре почувати, вам буде комфортно, у вас буде багато енергії, сил, щоб здійснювати всі ваші плани і всі ваші мрії, і займатися улюбленою справою. Це ще може бути так, що на роботі ви зможете е, з кимось познайомитися, і у вас буде такий роман на роботі. Ось наступна тема – це тема Нептуну, адже починаючи з четвертого липня по десяте грудня Нептун буде ретроградним. Нагадаю, що зараз транзитом він проходить по знаку Овен, а це для вас четвертий сектор гороскопу. І взагалі на найближчих чотирнадцять років Нептун буде у вас в цьому е, четвертому сектору гороскопу. А що ж таке планета Нептун? Нептун, коли він рухається прямо, це, звичайно, планета, яка відповідає за релігії, це планета, яка відповідає за мрії, за бажання наші. Ну і, звичайно, це планета ілюзій. Тобто в нас може бути якесь е, трошки викривлене уявлення. Проте, коли зараз Нептун буде рухатися ретроградно, ми реально зможемо бачити повну картину світу, якісь ситуації, які ми, можливо, навіть не розуміли, на ретроградному Нептуні ми зможемо зрозуміти, скажімо так, краще. І це все у вас стосується четвертого сектору гороскопу. А це сектор, який відповідає за еміграцію, за місце нашого проживання і за нерухомість. Тобто, можливо, ви собі дофантазовували, що коли ви там приїдете в іншу країну, там буде так, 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 а реальність, вона інша. Але Зараз ви зможете реально подивитися на речі, всі, все, що стосується еміграції, ви зможете проаналізувати, скільки реально вам <laughs> потрібно коштів, щоб емігрувати, щоб зняти квартиру, щоб заплатити за декілька місяців за квартиру, щоб там купити меблі, техніку, щоб там, наприклад, де ви зможете дійсно працювати, щоб себе утримувати в іншій країні. І ви це все зможете проаналізувати по Нептуну. Ось, наступне, це, значить, Уран. Адже сьомого липня Уран змінює знак і переходить в знак Близнюки. І це для вас буде шостий сектор гороскопу. Хочу сказати, що в знаці Близнюки Уран буде перебувати з сьомого липня по восьме листопада поточного року. Потім він повернеться в знак Телець і буде там до двадцять шостого квітня дві тисячі двадцять шостого року, а потім, відповідно, вже увійде в знак Близнюки і буде в знаці Близнюки до дві тисячі тридцять третього року. І для вас на найближчих сім років буде актуальна тема роботи. Хочу зупинитися на тому, що це за планета Уран. Уран – це, звичайно, планета молодих людей. І Уран любить все сучасне, молодіжне. Це планета, яка відповідає за інтернет, за інноваційні технології, за авіацію. І вас все, що стосується, все, що стосується роботи, Уран, до речі, може все спочатку зруйнувати, ви звільнитесь з роботи, закрити бізнес і так далі. Але це все робиться для того, щоб на місце зруйнованого побудувати щось нове. І вам, що стосується роботи, треба подивитися на вашу роботу з сучасної точки зору. От, наприклад, якщо ви лікар, ви зрозумієте, що крім основної роботи, ви, наприклад, можете консультувати онлайн, ви можете, наприклад, вести TikTok і розказувати про свою роботу. І так ви зможете мати додаткових клієнтів, розумієте? Потім це стосується взагалі більшість професій, тому що ми можемо працювати не тільки в локальному нашому розумінні, наприклад, коли в нас є офіс чи кабінет, більшість послуг, звичайно, ми можемо надавати онлайн. Тому вам треба на свою роботу подивитися по-сучасному, як ви можете йти в ногу з часом і бути корисним, скажімо так, суспільству.
Ось наступне – це повний місяць, який відбудеться десятого липня. І відбудеться він в знаці КОЗЕРІГ, у вашому першому секторі і в вашому знаці. Взагалі, що це означає? Звичайно, повня завжди говорить про результат, про підсумок, про висвітлення якоїсь ситуації, події, яка буде в вашому житті. І це, звичайно, стосується нашого я, нашої особистості, то, якими ми є, нашої діяльності. Може, ви приймете рішення, ну, знаєте, закінчити свою діяльність, завершити. Може, це буде стосуватися вашої зовнішності, що ви, ну, зрозумієте, що, наприклад, вам потрібно схуднути реально, і вам треба розписати, що вам для цього робити, там, наприклад, фізичні навантаження, вправи, ходьба, спорт, все, що вам подобається. Звичайно, одній людині подобається такий спорт, іншій людині подобається такий спорт. І це нормально, тому що всі ми різні, але і всі ми дуже подібні. Е, і всім плюс-мінус є однакові точки опори, тому ви повинні проаналізувати себе і ваш організм, як у вас це буде працювати, якого з ваших я це буде стосуватись. Ну, звичайно, це дуже великий відголосок дає на нашу зовнішність, на те, як ми виглядаємо. І, звичайно, ми самі творці своєї долі, як ми собі захочемо, так у нас і буде. Ось наступне – це Сатурн, адже Сатурн зараз транзитом проходить по знаку Овен, і починаючи з тринадцятого липня по двадцять восьме листопада Сатурн буде ретроградним у вас в четвертому секторі гороскопу. І взагалі, що це означає? Сатурн – це наш вчитель, це планета карми, планета дисципліни, планета, яка дуже любить закон, порядок, все впорядковувати і так далі. І коли Сатурн буде ретроградним, він якраз і вчить нас цієї дисципліни. І у вас це все буде стосуватися четвертого сектору гороскопу. А четвертий сектор – це місце нашого проживання, це імміграція, це взагалі нерухомість, яку ми маємо. Це, можливо, ви навчитеся там, не знаю, прибирати вдома, впорядковувати все, що стосується вашої нерухомості, складати платіжки про оплату комунальних послуг, наводити порядок, чи, можливо, там ви здаєте нерухомість в оренду, теж будете там все коригувати і цим займатися.
Наступне – це Меркурій, адже починаючи з вісімнадцятого липня по одинадцяте серпня Меркурій буде ретроградним. І хочу сказати, що він транзитом проходить по знаку Лев, а це для вас восьмий сектор гороскопу. І я знаю, більшість з вас знає, що коли Меркурій ретроградний, це не варто купувати рухоме чи нерухоме майно, також це стосується техніки, і е, просто розпочинати нові справи. Тому що Меркурій нам говорить, основна задача подивитись в минуле, так як це планета, яка відповідає за мислення, за нашу комунікацію, за документи, і не потрібно рухатись вперед зараз. А в вашому випадку це восьмий сектор гороскопу, а це сектор, який відповідає за чужі гроші, це сектор кредитів, різни, різного роду позик, це сектор також, який відповідає за спадщину. І якщо у вас було так, наприклад, що ви отримали спадщину, але не вступили в цю спадщину, не оформили свідоцтво про спадщину, не переоформили документи, тому що, звичайно, це займає певний час, то е, вам зараз в цей період часу добре цим зайнятися, і це вам буде легко даватись. Так само це, що стосується кредитних зобов'язань. Якщо у вас є таке, то м, треба все це переглянути, треба зрозуміти, коли ви зможете погасити цей кредит, скільки для цього часу потрібно і так далі. Тобто цей час ретроградного Меркурія дається, щоб тверезо подивитися на ситуацію. Ось, наступне це Сонце, адже двадцять другого липня Сонце змінює знак і переходить в знак Лев, і там Сонце буде знаходитись місяць часу. Це знову ж таки для вас буде восьмий сектор гороскопу. А восьмий сектор, так як це сектор чужих грошей, може бути так, що ви отримуєте фінансову допомогу. Це може бути від вашого партнера, це може бути від ваших дорослих дітей, чи від ваших батьків, чи просто, чи просто, можливо, є людина, яка вам допомагає фінансово. Так само тут можна враховувати і допомогу від держави, там соціальні виплати, пенсію, чи виплати на дитину, чи виплати по інвалідності, тобто різного роду виплати. Ви можете такі додаткові доходи мати в липні і в серпні. І наступне – це новий місяць, який відбудеться двадцять четвертого липня. Відбудеться він знову ж таки в знаці Лев. Це для вас восьмий сектор гороскопу. І про що це говорить? Знову про чужі гроші. Але тут є такий нюанс, що ви тут можете отримати чужі гроші, але це, що ви раніше не отримували, тобто це якісь нові гроші. Наприклад, що це може працювати так, що ви інвестуєте, до прикладу, в нерухомість, і потім будете мати доходи з неї, як дохідний бізнес. Або там ви зустрічались з партнером, знаєте, і на початковій стадії ваших стосунків він вам, наприклад, фінансово не допомагав, а зараз почне допомагати. Тобто це щось нове, що стосується чужих фінансів, але чого не було раніше. Ось і останнє в цьому відео це знову ж таки Венера, бо Венера двічі в липні змінює знак, і тридцять першого липня Венера змінює знак і переходить в знак Рак. І це для вас сьомий сектор гороскопу. І е, що це означає? Так як Венера – це планета, яка відповідає за кохання, за красу і за гроші, е, це означає, що взагалі може, ви можете з кимось познайомитись, тому що сьомий сектор – це сектор шлюбу, партнерства, всіх оточуючих нас людей. Звичайно, ви можете і вступити в шлюб в цей період часу, ви можете і, і познайомитись з кимось, і ви можете просто е, знайти для себе приятеля по ваших інтересах. Тобто якісь нові і приємні люди можуть увійти в ваше життя. І це ще, що стосується роботи і бізнесу, це теж, знаєте, така робота, коли вас рекомендують знайомі, через знайомства і так далі. Тобто це для вас може працювати. Ось такий липень чекає на вас, козироги. Дякую, що дивитесь, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі і зустрінемось в наступних відео.